Ну, прийшлось вийти з метро, бо там якась неполадка. Не знаю, що там. Одну зупинку проїхали і тепер йдемо знову Ліоном до нашої зупинки, бо, Боже, яка розкіш там. Зараз я зайду. Ну, не хочу вас лякати. Ну, там якась, мабуть, трагедія сталася на метро. І нас висадили. Багато людей повисаджувалося. Це така будівля фундаментальна якась, наче якийсь храм чи то палац. І це така підсвітка, такий люк і така підсвітка для дерев. Ну, ми повертаємось додому. На метро це було б ще хвилин 5, а на автобусі це 20 хвилин чекати і ще 20 хвилин їхати. Тобто всі вийшли, йдуть пішки. Провулок. Ми йдемо по вулиці. Багато людей гуляє, хоча і робочий день. І ось тут. Ой, але не видно щось. Ось так. Ну, я це так знімаю. Ось такий Ліон. Провулок. Ресторани.
І знову Макдональдс зустрівся нам. Ай. І Макдональдс переповнений. Ха-ха. Цікаво. Вон тролейбус, це не наш. Це не наш номер, ні? Тролейбус, ні. У нас тролейбус зупиняється біля дому взагалі. Да. Угу. Якісь такі двері тут усюди дерев'яні двері. Знаєте, таких. Слухай, я може щас трохи ще сяду, бо мені важкувато, розумієш? 19 бас. Ага. Ой. Тут повно народу. <laughs> Тут гуляння йде.